Мов Милкуй, Ладько, твій, во.
То хто мов зерно?
Ти його не знаєш? Кривий, тут сюди Милкуєха жила.
Ні. Ні.
Юнка, Юнчин тато.
Угу.
Юнку знаєш? Ну, а то бабця Юнчина, то приходила сюди, бо то була тета, мамина рідна, рідна тета. Бо бабця Магда, а то та, як вона ся називала, Юстина, то були собі рідні сестри. А вона ще була віддала за вдівця, до неї ходив Гілька Вонсяка, отут, де Вонсякова хата село, що є. Його тато Гілька Вонсяк ходив до неї. 7 років ходив. Бо 3 роки ходив, а потім ще 4 роки служив при війську, і вона чекала на нього. А він прийшов з війська і тоді пішов на Білянці, якось там си взяв бугачку, вже мала сім морг поля. А я взяв си ту бугачку, а її лишив Юстину.
То було по фронті.
До фронту.
До фронту ще.
До фронту, по фронті де? По фронті вона ще жила, ну, а вже була стара. То така була десь, як я, може, молодша. А я, та й сюди приходила все до нас, ще на поле робила навіть. Ну, та й прийшла, та й каже: «Мій Ладько, ти знаєш, Юстино, мій Ладько має, піди, чи може ти позичити». Ну, а він знову ж вона сюди ходила до нас, Ладько.
Ну, то вже було як? То вже було за німців? Німці тут були?
Вже зараз до колгоспу писали.
Ну, то вже було по фронті.
По фронті було, ну як ж? Та по фронті, я кажу, 47-го року.
Ну, ну, ну.
А як ти, мама пішла, та й кажуть: <laughs> «Ладько, може би ми позичив де чого з 10 кіло, бо дивися, не маємо навіть чим на ціну прийняти». А я не маю. А мама каже: «Та як не маєш, Ладьку, та маєш, та позич, я тобі віддам. Я маю посіяне жито і ячмінь, то я ти дам, чи що схочеш, чи жита, чи ячменя». А він каже: «Я маю, але я тобі не позичу, тому що я собі мушу застереження зробити, бо ану град зіб'є, тобі зіб'є град і ти мені звідки віддасть?» Так ось сказав до мами. А мама <laughs> каже: «Ну, а тобі моє зіб'є, твоє лише, та як де бив град, то і твоє, і моє поб'є». І не хотів позичити. Ну, він був дворідний брат ніби. І тоді свято зачав ся сварити: «Ти, стара блядь, ти пішла і сказала, що в мене є зерно». Та й зачав ся сварити з святом. <laughs> Кажуть, може, мама де і бив її, я не знаю, але кажуть, я пішла, я кажу, мені